Як ми садимо медвежий горіх, який вже п'ятирічний, викопаний з відкритою корневою системою. Отака корнєва. Що ми робимо? Ми беремо, обновляємо корні. Всі стержневі корні обновляються. І робимо кардинальну обрізку, щоб було соотношение корневой системы и вегетативной массы. Отак получається саженець. Його треба різати. Отак, спеціально ми обрізали цю вовчки, які йдуть з медвежого горіха, щоб притормозити рост верха, прививки. То есть. Прививку обрізаємо, не жаліючи, обрізайте, тому що люди як беруть і жалко їм обрізати, а потім кажуть, що саженець пропав. А пропадає із-за того, що не може качнути нарушена корнева система, не може качнути прививку. Воно то зразу приживається, листя розпускається, сережки відцвітають, геть цвіте, але потім бере і засихає. Не може воно потягнути. Отак я обрізаю корні і обрізається прививка. Зараз ще один саженець покажу. Ще один саженець. Це тут ми товаришу зятю садимо садок. Отак. Корнева система. Укорачується корнева система і прививка обрізається на 2-3 почки. Отак. Не жаліючи, і советую робити всім отак. Хто пересаджує, що з відкритою корневою, що з закритою корневою. Корні обрізаю і обрізаю повністю вегетативну часть. Все, зараз покажу, на паузу постав.